Нужно на кого-то переключить.
Сто процентов. Как можно больше мужиков.
Вот это, да, сходить на свидание, принимать внимание там.
Да. Свидание, секс, да, секс на первом свидании, свидание, делай, что ты хочешь, типа, если тебе это не нужно осуждений, всем на каком, на каком свидании ты ему дашь, на первом, на втором или ты вообще не дашь, всем вообще, в принципе, насрать. Это все.
Хочеш опустити свою ціну на ринку сексуальних послуг до мінімуму? Заявляй, що чоловік має заробляти шістсот тисяч доларів на місяць, і дозволяй собі вести себе як завгодно. А тепер правда. Це не про реальні результати, це імідж, це гра на камеру, це брендування, яке не працює. На таких жінок немає реального попиту від реально успішних або перспективних чоловіків. Фальшивий гламур. І все б нічого, якби невелика аудиторія дівчат, яка це дивиться і моделює таку поведінку. Звідси і проблеми в суспільстві і в стосунках, які зараз актуальні. Будьте свідомі і не опускайтесь до такого бля. Епоха закінчується, всі все розуміють. Скоро просто слова і артистичність зовсім перестане працювати, і жінки з такою позицією залишаться ні з чим, десь на теплотрасі. А якщо хочеш почати заробляти на цікавій і перспективній діяльності, переходь в канал і навчись створювати корисні гайди для бізнесів.